До численних людських жертв може призвести безвідповідальність керівництва Комінтернівської райдержадміністрації та районної ради. Селище Фонтанка зсувається у море, місцева влада не робить нічого, аби допомогти людям.
У небезпечній зоні зсуву розташовано 36 будинків. З боку вулиці поки все виглядає нормально. А вже через рік цілком можливо, що цієї дороги разом з будинками не стане. Берег руйнується з жахливою швидкістю. Після кожного дощу земля обвалюється, і край обриву поступово наближається до будинків. Люди, які провели у Фонтанці майже все життя, тепер бояться засипати вночі.
На даний момент ми падаємо в море. От все, що в нас на даний момент. Ніхто не хоче нас відселяти, нікому ми не нужні. Обіщали, обіщали, говорили, ходили, а зараз ніхто не ходить, ніхто нічого не. Навіть і забули, що ми тут существуємо.
У нас дети и внуки. Мы все боимся здесь уже жить. Никто, абсолютно никто, куда бы мы ни обращались, ни местная администрация, ни районная, ни областная, вообще, а фирма Маккенли вообще не хочет с нами разговаривать и иметь с нами дело. Никто не обращает на нас никакого внимания.
6 років тому ділянку землі в 33 гектари на 49 років на березі вздовж Фонтанки взяла в оренду фірма Маккенлі. Мешканців обіцяли відселити. Десь там, з іншого боку села, бізнесмени щось будують для себе. Тут же не робиться нічого, а люди чекають. Деякі власники були змушені покинути свої будинки, бо вони у щоміті ризикують впасти з обриву. Колись у це житло вкладалися чималі гроші, а зараз усі трудові заощадження пішли на нівець. Нещодавно кілька мешканців Фонтанки все ж таки вибороли першу перемогу. За допомогою партії «Удар» їм вдалося виграти судову справу проти фірми Маккенлі. Спритні бізнесмени вимагали з людей багатотисячну компенсацію морального збитку за критику на свою адресу в мережі інтернет. Суд визнав претензії необґрунтованими. Зараз селяни подають свій позов.
Инвестор, который обещает 6 лет отселить людей, упало уже очень много земли по 20, там, 25, 16 метров, и ничего не делает, не проводит берегоукрепительные работы, а он подходит местной власти, районной власти, допустим, на суде сделали запрос, суд его председателя Мишиной. Она дала такой ответ, что они замечательные инвесторы, что у них хорошие отношения.
Поки аварійники чекають вирішення своєї долі, фірма Маккенлі споруджує багатоквартирні будинки подалі від обриву. Але не для відселенців. Надати тут квартири селянам ніхто не обіцяє. Хоча лише першочерговиків у Фонтанці 24 людини.
Они недавно взяли 2 гектара земли в центре села, 1,8. И у нас есть сессия, запись сессии, видео, где для ползневиков строить, пятиэтажки строить. Дома продаются, квартиры продаются, а ползневики не стоят в очереди. А ползневикам никто не сообщает, дадут ли им вообще жилье.
Отже, влада на проблему уваги не звертає. Мабуть, там усі занадто зайняті підготовкою до виборів. Утримати свої крісла для чиновників важливіше. Олександр Виноградов, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».